І так, в мене просто немає слів до нашої влади. І це я не тільки про президента, його офіс, а й депутатів також стосується. У вас з головою там все добре? Куди ви тягнете нашу країну? В яку прірву? Скажіть, будь ласка. Одні блокують трибуни і тому подібне. Ви би замість цього проголосували проти та й усе, якщо щось не подобається. Попросили там слово з роз'ясненням, чому так і які питання потрібно ретельно розглянути. Почніть працювати як одне ціле, а ви цирк влаштовуєте постійно. Чи в нас почались вже дебати? Хто наступний там президентом буде? Не забувайте, у нас війна в країні. За які заслуги ви там собі заробітну плату підняли? Це вам вирішувати чи народу? Нагадаю вам, що це люди наймають вас на цю роботу. І вони будуть вирішувати це питання, а не ви. Ваша задача – зробити усе, щоб людям краще жилося, а люди потім будуть думати і вирішувати, як жити вам. Мені та й більшості громадянам чхати хотілося на те, як будете ви виглядати. Ми і так очі закриваємо на ваші пільги щодо житла і тому подібне. Чув, що ви там якихось помічників собі наймаєте. І ми сплачуємо. Ми це сплачуємо. А чому? Самі не можете? Нащо ви нам тоді такі потрібні? Ви від слова зовсім не хочете ні про що думати і тим паче робити. Тільки ото сидите, штани протирати можете і гавкати повсюду, роблячи видимість, що ви намагаєтесь щось думати і робити. Но зараз вам більше потрібно думати про військових, які боронять нашу країну, та допомогти їм. А допомогти їм ви можете усіма можливими способами. А це підвищенням їх заробітних плат, щоб якась мотивація була. Адже в цивільному житті зарплати такі самі, а то й вище бувають. Тільки цивільні постійно вдома, з рідними і не ризикують своїм життям кожну секунду. А ще й вихідні, й нормальні відпустки в цивільному житті є. А військові навіть не завжди по телефону можуть поговорити з рідними, і відпустку не завжди дають. Тому у військових повинна бути зарплата вище за всі структури, як цивільні, так і державні.
Ще спорудженням фортифікацій. І це краще вже зараз робити, щоб була можливість і час їх оснащення. Спокійно собі з технікою зробили все, що треба, а робочою силою підправили те, що техніка зробити не в силах. Чи ви, як завжди, будете тягнути час до останнього, щоб військові потім під обстрілами намагались все це робити своїми силами, ризикуючи своїм життям? Відходити прийдеться рано чи пізно. Ось тільки куди – це інше питання, якщо не буде фортифікацій. Також нормальною мобілізацією. А це я вже розповідав в одному із своїх відео. Но все ж таки повторю, тільки більш розкрито. Почати потрібно з депутатів та Кабінету міністрів. А якщо вони так потрібні для підтримки Ради та ситуації в країні, то з їх сімей, батьків, братів, далеких родичів, а в крайньому випадку й синів. А що, тільки звичайний люд повинен дбати про свою країну? Вони якби також її частина. І живуть за рахунок коштів звичайних людей. Потрібно відплачувати державі. Ще б родичів отих олігархів закинути на фронт взагалі б чудово було. Вони ж також громадяни нашої країни, і їх бізнес на нашій землі. Вони мають його захищати, якщо не хочуть втратити усе. Так, дивись, і кошти для армії з'являться. А то зараз допомагають армії звичайні люди, які збирають по останній копійці, і за їх рахунок тримається фронт. Якби не люди, то вже й країни нашої, можливо, б не було. Держава, звичайно, допомагає, але так довго та так неохотно. Також ТЦК, які не приймали участь в бойових діях. А на їх місце поставити людей, які за станом здоров'я, а саме після війни, не можуть вже приймати участі в ній. Отаких розуміння буде, кого брати до армії, а кого ні. Та й то, їх не так багато й потрібно. Нащо такі витрати бюджету? Там повинні займатися оформленням документів на мобілізацію, а не як зараз бусифікацією.
Поліцію в цей список також. Адже за Конституцією України вони повинні одні з перших йти в оборону країни. І не треба розповідати, що вони не навчені. Якщо вони не навчені, тоді й в поліції вони не мають права знаходитись. У них озброєння зараз краще, чим у військових. Для чого воно їм в житті при цивільних? З них хоча б 40%, но точно мають йти на оборону. Від них толку все одно не так багато в даній ситуації, яка в нас складається в країні, тобто війна. Чи ви їх тримаєте, щоб злі люди не винесли вас вперед ногами з тієї ради чи офісу президента за всі ваші вчинки? М? А хочете збільшити бюджет? Трошки, трошки збільшити бюджет. То скоротить пенсії суддям, прокурорам, хоча б до максимальної в 20 тисяч. А то щось занадто велика вона в них. З відкритих джерел пише, що в деяких до 390 тисяч доходить. І це пенсія. Цікаво, за які заслуги? Де ці бідолаги собі так здоров'я підпортити встигли? Наче вони додатково працювали в шахті, на хімічному заводі, чи ще що для життя і здоров'я шкідливо, і це все разом взято. Звідкіля такі пенсії? Щось мене понесло. Повернемося до насущного питання. І так, ось у нас вже десь приблизно 100-200 тисяч буде, щоб закрити потребу військових. Це з тих депутатів, Кабінету міністрів, ТЦК, поліції, олігархів, родичів. І з бюджету ви ж нічого не втратите на їх утримання. З тих, кого я перечислив. Адже кошти на них вже йде з держави. Вже менше проблем з цим питанням буде. Також додати ротацію тим, хто рік і більше сидить, щоб люди відпочили. Та не просто десь у тил, а бажано додому до рідних, щоб вони могли нормально провести час з рідними. А то у більшості за такого сім'ї порушились. Я вам вже вище розповідав. Вони навіть по телефону не можуть позвонити своїм сім'ям. Хоча б на місяць. І це не повинно входити в часи відпустки.
Зарплатня при цьому не має зніматися в цей період. Так ви дасте людям зрозуміти, що держава дбає про них, і після відпочинку вони повернуться до своїх обов'язків. Давати обов'язкові відпустки не просто на словах, а в дійсності. Адже у них таке право як є, але і за нестачі людей їх не відпускають додому. А там, дивись, і люди самі підтягнуться, побачивши цю систему мобілізації. Зараз просто більшість СЗЧ і саме ухилення від призову йде через несправедливість цієї системи, що зараз. А більшість думає, та так воно і є, що несправедливість в тому, що звичайних людей ні за що не сприймають, і війна тільки для бідних. <coughs> А так звані особливі можуть гуляти собі спокійно, і ніхто їх не чіпає. Досить бавитись в великих політиків, досить розганяти смуту серед населення, досить сіяти злобу мовними конфліктами, досить грати на нервах військових. Зараз це все важливо. Влада повинна об'єднатись і прислухатись до думки людей, і тим більше до військових. Інакше ми втратимо країну не тільки через зовнішнього ворога, а й через настрій серед населення і недовіру військових до свого командування. Пора бути як одне ціле. Пора думати, як зупинити ворога. Пора думати, як поліпшити ситуацію в країні. Пора думати, як назавжди завдати ворогу поразки. Пора думати, як поліпшити ситуацію з зовнішньою політикою. На Америку не варто надіятись. Вони заганяють нас в глухий кут. Але й відкидувати їх як союзника не варто. Треба придумати, як склонити їх на свій бік. Європа така, як з нами, але й в них є сумніви. Потрібно і далі давити, адже якщо ми впадемо, то ми, як українці, в першу чергу підемо на м'ясо проти європейських країн. Усі повинні це розуміти. Неодноразово ми чули ці слова з речень кривавого диктатора Путіна та його світи, що Європа наступна, а ми будемо йти перші туди, під їх флагом. Європа повинна це розуміти. І Америка повинна це розуміти.
Почніть нарешті думати. Більше делегацій і намагань дійти до спільної мети. Більше рішень не тільки європейських, а й інших для завершення війни, щоб Америці відповісти не було на що. Тоді тільки якісь досягнення будуть. А так, це тільки ігри, які толку ніякого не дадуть. І Путіну все зійде з рук. Думайте краще. А на цьому все. Миру та добробуту в кожну родину.